Існує багато методів лікування грипу та ГРВІ. Дехто під час хвороби може вдаватися до народної медицини та недоказових засобів без призначення лікаря. Найпопулярнішим є вживання цибулі та часнику для боротьби із застудою та молоко з медом для зниження температури. Але не доведено, що вони і справді допомагають.
Найчастіше міфи – це лікування народними методами, такими як заварювання різних лікарських трав. Також часто люди використовують овочі та фрукти для начебто підвищення імунітету, але ну, найчастіше це все є неефективним.
Одні з поширених міфів щодо лікування застуди – це дихання над парою картоплі, натирання людини оцтом або полоскання горла та промивання носа сіллю. Але це не лише недієві методи, а й шкідливі для організму.
Дихання над парою може завдати шкоди слизовій оболонці носової порожнини та дихальної системи, тому, звичайно, це міф. Взагалі, категорично не потрібно застосовувати оцет для зниження температури або для лікування, тому що може викликати різні алергічні прояви на шкірі. Сіль зазвичай може сильно сушити слизову оболонку носової порожнини та порожнини горла, тому використовувати для промивання носа можна тільки стерильний розчин сольовий, це розчин морської солі, а для полоскання горла взагалі таких препаратів краще не використовувати.
Особливо часті випадки захворювання на ГРВІ спостерігаються взимку і навесні. Лікарі радять при перших ознаках хвороби звертатися до спеціалістів.
Якщо у пацієнта є прояви гострої респіраторної вірусної інфекції, є підвищена температура тіла вище тридцяти восьми градусів і є інші скарги, наприклад, кашель, виділення з носа, біль у горлі, так, звичайно, треба звертатися до лікаря. Чим раніше ви звернетесь, тим краще для здоров'я.
Аби не підхопити вірус взимку, потрібно дотримуватися певних правил профілактики.
Уникати скупчення людей, можливо, більше прогулюватись на свіжому повітрі, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, а так дотримуватись здорового способу життя.
Не нехтуйте власним здоров'ям та здоров'ям оточуючих. При проявах захворювання звертайтесь до лікаря. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.